Доброго дня, дорогенькі мої! Ви на каналі K L S, і я хочу вас познайомити з дуже класною сосною. Я дуже часто її використовую в своїх проєктах. Це сосна Брепо. В десятирічному віці, от саме як ця, вона має розмір десь сорок, максимум сорок п'ять сантиметрів. Вона виглядає як така каміння, яке поросло мохом. Дуже класна річ для японського саду. Але, але хочу вам ще щось показати. Ідіть за мною. Ця сосна була виведена в дев'яностих роках минулого століття. Тобто, фактично, з моменту її виведення пройшло тридцять чотири роки. Мені вдалося знайти отакий три таких гарнючих екземпляра цієї сосни. Судячи по їх розміру, ми <laughs> впевнені, що ця сосна саме з тієї колекції перших сосень, які були представлені на ринку. Це ота сама перша брепа, яка здивувала ландшафтний ринок і користується попитом до сьогодні. тридцять чотири роки. Такий великий шар сосни, яка прикрасить вашу ландшафтну ділянку.